Сьогодні ми розглянемо та швидко порівняємо високовольтні системи від бренду Deye, а саме на акумуляторних батареях Boss-G п'ять і один та акумуляторних батареях Boss-A сім цілих шістдесят вісім кіловат на годину. Обидві акумуляторні батареї оснащені вбудованою системою пожежогасіння. Акумулятор Boss-A на вісім з половиною сантиметрів ширший і на три сантиметри глибший, ніж Boss-G, а сама стійка на двадцять дев'ять сантиметрів нижча. Такий блок управління підтримує від семи до двадцяти одного акумуляторного модуля, тобто одного блоку буде достатньо на дві такі стійки. Паралельно можна підключати до шістнадцяти таких стійок і десяти інверторів, що у сумі може забезпечити потужність понад один мегаватт. Блок керування оснащений вбудованим дисплеєм та Bluetooth для моніторингу системи через мобільний додаток. А тепер про найважливіше для більшості клієнтів. Така система буде коштувати до десяти відсотків дешевше, ніж аналогічна система на акумуляторах Boss-G. Отже, така система ідеально підходить для промислових виробництв, складів та супермаркетів. Вона також підтримує доступ до Deye Cloud, що дозволяє контролювати та керувати системою з будь-якої точки світу. Якщо ви хочете придбати надійне обладнання Deye з гарантією, звертайтеся саме до нас.